У трансформерів існують речовини, які можуть викликати залежність, впливати на фізичний та психічний стан, змінюючи їхню поведінку. Однією з таких речовин є синтетичний енергон, який є штучно створеним варіантом енергону. Він значно посилює трансформера, надаючи йому швидкість та силу, але водночас руйнує його особистість та швидко витрачає природні запаси енергону. Після його вживання споживач стає залежним і не зможе від нього відмовитися. Особливо, якщо це неправильно очищені зразки, які додають побічний ефект гіперагресивності та нестабільності. Решет експериментував із цією речовиною, що призвело до неконтрольованої поведінки, через яку ледь не загинув. Також може викликати залежність темний енергон. Він може перетворити біль на насолоду, наповнюючи користувача захоплюючими темними відчуттями та зцілити його рани. Він чимось схожий на синтетичний енергон, але на відміну від нього він може викликати сильну ломку. Ця ломка перетворює бота на несамовитого звіра, який відчайдушно готовий на все заради більшої дози, як це було показано зі Скрімджампером. Хоча Мегатрон почувався нормально, якщо не зважати, що через нього він був залежний від Юнікрона. Ще одною небезпечною речовиною є Syk, яка з'являється в коміксах Marvel епоха Earth First та Таємниці першого покоління в 90-х роках. Це сильний нейротоксин, що викликає ейфорію та залежність. Деякі трансформери використовують його як засіб для відключення від реальності. Міксмастер відчайдушно хотів бути під кайфом, щоб не слухати історію про брата Скрапера. Більшість цих речовин призводить трансформерів до деградації їхніх функцій та втрати контролю над собою. Крім того, у деяких сюжетах існує підпільна торгівля подібними речовинами, що сприяє розвитку кримінальних угрупувань. Десептикони іноді застосовують ці речовини для посилення своїх воїнів або контролю над ними, використовуючи їх у військових цілях. А які ще, на вашу думку, існують речовини, які здатні викликати залежність?